З'явився новий трьохколісний електроскутер. Має залізні щитки, велику пластикову корзину від бренду Crosser. Двомісний, розкладається, так як і мій капітан. Беремо так і відгибаємо. Відкривається тут. Батарея знаходиться всередині. Має двигун 600, колеса 3,0 на 10. Передній щиток теж залізний, принаймні металевий. Передня металева корзинка, це плюс. Так, менш пластмасу і металоємніший, ніж мій, але на вигляд теж чудовий. Ціна його 43 700 гривень. Як колись, в далекому 2005 році, нам дилерам, тому що не вистачало техніки, стояночне гальма, надавали по 2-3 одиниці в руки для того, щоб кожному вистачало. На сьогодні видали по 6 штук. Тобто кожен дилер отримав від 6 до 8 одиниць подібних електроскутерів від компанії Crosser. Всі ми знаємо як Зубр. У мене є модель TR1 і TR2. До вашої уваги магазин «Планета Залізяка». Дякую за увагу.